Увага, друзі! Чергова методичка, яку розганяє українська влада через продажних військових. Суть її в наступному. Ті люди, які виїхали з України під час повномасштабного вторгнення і не воюють, отих людей треба позбавляти тих чи інших прав. До вашої уваги декілька ось таких от продажних ораторів.
Але я вважаю, що ці люди мають бути, ну, умовно, якось тавровані. Щоб була все одно якась проведена чітка лінія, яка б відрізняла тих, хто вирішив залишитись на стороні України, і хто, просто порушивши закон, там, рятуючи свою дупу.
Ну, тобто, як механізм можна використати, умовно кажучи, обмеження виборчого права.
Обмеження виборчого права, не знаю, адміністративне стягнення якесь, там, заборону займати, там, не знаю, певні якісь посади.
І чоловік, який не пішов на війну і виїхав, він відмовився від виконання свого конституційного обов'язку по захисту держави. Якщо він відмовився від обов'язку, він має бути позбавлений певних прав. Ці чоловіки не мають права бути допущеними, бути обраними депутатами, бути обраними там президентами. Вони не мають права займати посади в вищих керівних органах державної служби. Вони не мають права працювати в правоохоронних органах.
Все це робиться лише для того, щоб залякати людей. Це психологічний тиск. Добровільно люди не хочуть іти воювати, ніякої мотивації держава не надає, тому вони починають використовувати ось такі от методи залякування. Тому знову ж таки наголошую, якщо ви слідкуєте за якимись військовими, то будьте уважні, якщо ви в них почуєте ось такі от фрази про те, що треба когось позбавляти громадянства або обмежувати в правах, ви повинні розуміти, що це все продажні військові, які відробляють провладні гроші. А ще більше цікавих, корисних і правдивих новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.